Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтв – це справжній зірковий заклад вищої освіти, який готує фахівців музичного, сценічного і циркового мистецтв дійсно міжнародного рівня. Це унікальний навчальний заклад, єдиний у Європі, який охоплює практично всі напрямки підготовки артистів розважальних жанрів естради та здійснює підготовку артистів цирку і шоу-програм. Мене звати Попович Катерина, і зі мною ви поринете у світ ляльок та дізнаєтесь багато цікавого про цей жанр. Концертний номер із лялькою – витвір синкретичного мистецтва естрадної ляльки, що виникло на перетині мистецтва театру ляльок та естради. Естрадні номери із лялькою вважалися лише короткими творами мистецтва театру ляльок, свого роду побічним ефектом загальномистецького процесу. Початок осмислення законів існування номера та становлення самостійного мистецтва естрадної ляльки почався лише зі створенням на базі КМАЕЦМ, професійної школи лялькарів-естрадників та заснування кафедри ляльки на естраді у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Попри багатовікову європейську загальноакадемічну традицію, науковий інтерес до мистецтва ігрової ляльки у світі виник лише в другій половині двадцятого сторіччя. Функціонування Вищої театральної школи лялькарів в Україні розпочалося у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з відкриттям кафедри театру ляльок Харківського інституту мистецтв. Щоб ближче познайомити вас з жанром ляльки на естраді, я поспілкувалась з майстром першого курсу Лавренюком Вадимом Михайловичем. Добрий день.
Доброго дня.
Багато кому відомо, що спеціальність ляльки на естраді, на відміну від ляльок театру, з'явилась нещодавно. Але мало кому відомо, чим вони відрізняються. Отож, чим відрізняються ляльки театру від ляльок на естраді?
В театральній ляльці все залежить від задуму художника, задуму режисера і плюс від самої п'єси. І, ну, і, звичайно, від акторів, які будуть працювати з лялькою. В естрадній ляльці все може залежати від, в першу чергу, від самого задуму. Тому що задум може за собою потягнути такі е, рішення нестандартні. Лялька може прямо у вас на очах трансформуватися в когось, або лялька може у вас на очах е, якось, скажімо так, або сам виконавець може раптом десь вона може з виконавця з'явитися, або лялька виконує якісь сама по собі трюки, які е, можуть проглядатися тільки в естраді.
Як змінився підхід до викладання з часів, як ви вперше були в академії і зараз?
І зараз.
Підхід до викладання змінюється кожного разу, як з'являються нові студенти. Ми набираємо невеликий курс. У нас може бути курс складатися і навіть з одного, з двох, і там десь, ну, максимум у нас може бути десять. Завжди змінюється підхід до викладання, тому що відштовхується від дітей, від їх можливостей, від їх внутрішнього світу, їх кругозору і так далі. Ще змінився підхід до викладання у зв'язку з розвитком технологій інноваційних, тому що зараз змінюється цей підхід, оскільки зараз дуже багато є нюансів, що ми, наприклад, займаємося в Google класах, ми займаємося онлайн, і ти вже змушений дійсно шукати таку форму подачі інформації професійної, щоб вона дітям, по-перше, була зрозумілою, по-друге, щоб вони вміли її потім використовувати в практиці. І це створює, ну, це створює свого роду завжди пошук у цих нових формах викладання і пошук у нових підходах до самих дітей.
Які етапи творчого конкурсу та що потрібно готувати?
Етапи творчого конкурсу, значить, ну, читецька програма, а це байка, проза, монолог, ну і, звичайно, танець і пісня. І третій такий етап важливий, це вже якраз професійні такі практичні завдання. Це етюд «Образ в руці» і оживлення неживого предмету.
Можете навести приклад етюду?
Етюдів вони можуть взяти, наприклад, ту саму сумку, з якою вони прийшли, і вони мають з цією сумкою, виходячи з її там можливостей, має зробити етюд з цією сумкою, там її оживити, там наділити її, наприклад, характером, озвучити її, якщо він відчуває, що може там якось зробити якийсь звук для цієї сумки. Або, наприклад, взяти там дрібні якісь предмети, той самий карандаш, листок, от між ними може відбутися якась історія, сама різна, може бути якась, може бути якийсь конфлікт, може бути щось таке, цей конфлікт вирішується чи в хорошу сторону, чи в погану. Ну і образ в руці – це використовуються наші руки, ми з них там пробуємо зробити якийсь, наприклад, там образ, там це може бути лисиця, там використовуємо там класичні образи зайця, качки, наприклад, цієї улітки. І от використовуючи ці образи, треба також зробити етюд, в якому має бути подія, і, там, і як далі ця подія розвиває там дію цього персонажа.
На що ви найбільше звертаєте увагу при вступі абітурієнтів?
Я особисто завжди дуже звертаю увагу на те, наскільки дитина начитана. Це дуже для нас цінно. Але також ми звертаємо увагу на те, яке в неї відношення до музики. Нам дуже важливо, щоб дитина була музична.
Плюс, там, наприклад, дуже ціную, коли вони грають хоча б на одному музичному інструменті, коли класно співають. Ну, а взагалі, коли це відчувається, це на такому як рівні чисто інтуїції, відчувається, що вона схильна до самостійної працездатності. От що вона більше, от вона пішла, зробила, приносить, показує. Ти їй говориш, от, а ну-ка тут зміни. І, от, до речі, її е, здатність почути задачу і прийти, переробити так, як їй сказали, і вона прийшла, переробила, і це також дуже ми на це звертаємо увагу, тому що це говорить, що вона а, гнучка в розумінні того, е, того, що їй говорить викладач.
У процесі навчання студент має оволодіти технікою керування семи основних традиційних систем ляльок та розповсюдженими гібридами. Технічне володіння ляльками традиційних систем дає змогу актору бездоганно володіти рештою гібридів, які так чи інакше поєднують у собі принципи техніки оживлення ляльки семи основних систем. Я поспілкувалася зі студентом четвертого курсу Довгошем Владиславом, щоб поглянути на навчання зсередини. Чому ти обрав саме цю спеціальність?
Мене покликав е, Руслан Валентинович Неупокоєв, він е, головний на кафедрі театру ляльок Карпенко-Карого, і він мені запропонував вступити сюди в КМАЕЦМ на ляльки на естраді або до нього на актора театру ляльок. В першу чергу чомусь пойду в КМАЕЦМ, подивлюсь, що тут, як тут. Я прийшов на консультацію до Ольги Євгенівни Бучми, і атмосфера академії, ця її така якась новизна, якась такий стиль, він мене зацепив. Потім я все ж таки вирішив, що в Карпенко я не піду, я відразу сюди вступлю. А, звичайно, я ще не розумію, що це таке ляльки, ляльки на естраді. У нас був фестиваль на першому курсі «Папи Тап». Це були із різних країн приїжджали самі лялькарі і показували свої вистави. І цей був тиждень, коли от кожен день ти приїжджаєш в театр на горі, вистави з різних країн, і кожен показує якусь свою таку стилістику, свою атмосферу, свою історію, і воно мене прям почало захоплювати. І ти якось дивишся, як створюють оці, знаєте, такі маленькі світи, маленькі казочки, і воно мене зацепило. А чому ляльки на естраді? Вони мене вразили своєю видовищністю, своїми трюками, також своєю унікальністю.
Чи відрізняється твоє відношення до навчання зараз і коли ти тільки вступив?
Моє відношення Відносно не змінилося. Тобто працювати я хотів, і я зараз працюю і надалі.
Яка навантаженість у вас зараз? Чи вистачає часу на позаакадемічне життя?
Насправді дуже загружений. Прям капець. Постійно тебе кличуть десь помогти, там десь в п'єсі взяти участь, там на дипломному номері зараз, там я допомагаю з третього курсу, там і режисеру, так в нього ж беру участь, і у себе в дипломному номері. І, чесно скажу, часу якби поза академією взагалі немає.
Шановні абітурієнти, якщо ви відчуваєте любов до сцени і відчуваєте в собі оцю непоборну тягу до творчості, приходьте в наш унікальний вуз. Ми обов'язково побачимо вас, ми обов'язково відчуємо вас, ми відчуємо а, ваші таланти, ми їх а, для себе виявимо і ми допоможемо вам їх розкрити. Будьте впевнені в собі, готовте читецьку програму, готовте танець, пісню. І якщо треба будуть якісь іще консультації, звертайтеся до нашої академії.
До зустрічі в академії! Ми чекаємо саме на тебе!